Привіт, друзі! Так от виглядає у нас розсада перчика. Це перчик амулет. Такий він у нас вже. От. Цій розсаді у нас вже чотири тижні, місяць. Рівно місяць, сьогодні п'яте число. п'ятого я її садив. Так, це амулет виглядає у нас. Так. Це Геркулес. От. Уже є справжні листочки. От. Це Редкан. Така розсадка. Уже раз я її підгодовував, підгодовував її розтконцентратом три по п'ять, п'ять азоту, п'ять фосфору, п'ять калію. Він вважається органічним, ну, от не органомінеральним, а органічним саме добривом. І додавав туди живе добриво, так зване, від фірми «Жива земля», там бактерії. Ну, щось схоже на Байкал. О, це була перша підкормка. Так виглядають баклажани. Це номерний баклажанчик. От, від Innova Seeds. Отак от. От. Це аретуза. Аретуза найшвидше розвивається, як ви бачите. Уже є один справжній, і вже он і другі вискакують. Це достану. Так, а це у нас <clears throat> гострий перчик. Оце конкретно драгі. От. На іншій половині мав би бути хірош, але чомусь він не зійшов. От я бачу буквально чотири чи шість всього перчинок. І то вони отакі маленькі. От. Як ви бачите. <clears throat> А то все драки. У драки нічого, зійшов нормально. А він такий великий буде і схожий на звичайний перець, але він гострий. Не дуже гострий, такий, що в принципі в салати дуже класно підійде. Так що так от у нас через місяць виглядають перчики. Найближчим часом, коли підсохне ґрунт, тут уже в деяких от містах він пересох. Сьогодні буду підживлювати другий раз. От. Буду давати е, е, комплексні добрива тринадцять сорок тринадцять і з додаванням кальциніту. Комплексних добрив візьму на п'ять літрів води я десь приблизно грамів От, вісім, от, і кальциніту приблизно так само, вісім-дев'ять грамів. Це все розчиню п'ять літрів води і пролю. Якраз п'ять літрів води мені на всі ці касети і вистачає. Це зроблю таке підживлення, потім через тиждень буду повторювати. А, забув додати, що ще до цього розчину я додам так же само живі бактерії. От, від фірми «Жива земля». Обов'язково. Я їх додаю в усе на протязі всього періоду вегетації. Це і для листового живлення, і для корневих підкормок. Капельне зрошення також даю обов'язково. От. Так що так от виглядає наш перчик. Тепер поїхали глянемо на розсаду помідорів. Так, а отак виглядає у нас розсада вже помідорів. Е, найбільше підросли пінкхіт, найвищі вони в нас. От, як ви можете бачити, відрізняються вони від інших. Так, оце у нас Біксашер. От такий має вигляд. От. Ціла касета. А це просто сашер. Також. В принципі, вони десь на одному рівні. От. Це пінкхіт. Ну, пінкхіт, як ви бачите, вже великий доволі. Помідори повиростали добре. Отак от вони виглядають. От. Це буде рожевий помідор. А це помідор ка ес тридцять дев'ять два нуль. Теж дуже гарний і на вигляд, і на смак. От, помідорчик. От. Це у нас от, буде помідор Бобкат. От. В принципі, він теж так стартує нічого на рівні десь із Пінкхітом. І Асвон. Асвон теж, бачите, вже чималенький, в принципі, по росту. От, так от вони виглядають. Все досвідчується лампами. Як я казав раніше в попередніх відео, досвідчуємо з п'ятої години ранку до десятої години вечора. І вдень тримаємо температуру для всієї розсади, і перця, і баклажана, в день дев'ятнадцять двадцять, а на ніч вимикаємо опалення, і вона падає десь приблизно до сімнадцять шістнадцять. От, поливаю я її, коли вже підсохне ґрунт. От зараз, як ви бачите, все вологе, отут тільки з краю є от підсохлий, але він там глибше, він нормальний, вологий. От тоді ми тільки починаємо поливати. Тут підкормок ще жодних не було. Сьогодні буду Давати теж тринадцять сорок тринадцять, кальциніт і живе добриво. Оце такі будуть підкормки. Єдине, що на днях було вже два тижні від того моменту, ну як на днях, не на днях, а тиждень тому було два тижні, як я висіяв, тому я проливав превікуром. От. Через кожних два тижні потрібно проливати. Хтось раніше, але я через два тижні даю. От. Превікур давав два грам, три грама на два літра води. п'ятнадцять грамів на десять літрів виходить. І просто проливаю. От. Для захисту від чорної ніжки особливо. От. Бо поки що нічого більш не загрожує. І ще тут були завели жучок такий чорний, я не знаю, я не, ну, тоді не зняв його. От, і дивлюся, помідорки от раз там от є. Бачите, далі от впали. Я думаю, що таке, його ніжку відгризло, отак от знизу просто на, на, на помідорку. Я думав, якась болячка, потім придивився, жучок перегриз. Тому довелося ще обризгати антихрущом. От, більше нічого не було розпечатано, не захотів розпечатувати, або антихрущ, в принципі, різниці ніякої нема, то я окропив зверху от, цим препаратом. Ну, в принципі, проблеми більше немає. Нічого тут не лазить. Де той жучок взявся, я навіть не знаю, звідки він тут в хаті міг з'явитись. Так що так от виглядає наша розсада. От. Помідорки тут у нас три тижні їм від моменту висіву насіння. Перчик чотири, а помідори три. Ну що, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте. Може, комусь щось цікаве. От. Підписуємося, як завжди, всі, окрім москалів, само собою. Ну і на цьому все. Всім до побачення.